Згадала таку смачну страву, як сирні кульки. Як ваші діти не полюбляють їсти сирники, то сирні кульки вони будуть їсти з задоволенням. Подивіться, які вони смачні, пухкі. Зранку на сніданок буде саме те. Беремо пів кіло кисломолочного творогу, має бути сухим. Додаємо два яйця, додаємо три столові ложки цукру, як любите солодке, додайте більше. Пів чайної ложки соди, пів чайної ложки ваніліну чистого, столову ложку чорного кунжуту за бажанням. І додаємо десять столових ложок борошна. Все гарненько перемішали. Перемішали, і у вас має вийти отаке тісто, не забите, м'яке. Накалили олію, щоб вони вільно плавали. І руки змочуєте в воду і розкачуєте кульки. Рівненько можете не старатися, вони коли будуть смажитися, вони всі гарненько вирівнюються. Вони навіть отак крутяться і перевертаються самі.